Привіт, я Олег, я на фоні своїх шикарних шпалер, а отже, сьогодні у нас не книжкове відео, проте, тим не менш, дуже-дуже-дуже цікаве. Сьогодні ми поговоримо про 5 мов кохання, чому так важливо усвідомлювати, яка у вас мова кохання або мови кохання, і чому так важливо своїх близьких, будь то там партнер, партнерка, друг, подруга, якась ваша, в принципі, близька людина, любити цих всіх прекрасних людей саме їхньою мовою кохання або мовами кохання. Натхненням для цього відео став ролик Коваленко Максима у Тіктоці ще в 24-му році. Я зараз передивився цей ролик і розумію, що він зовсім геть про інше, ніж сьогодні ми будемо з вами говорити. Тобто там не про 5 мов кохання, проте ролик так само класний, він так само от підходить під тематику «Напиши інструкцію, як любити себе правильно», і я рекомендую також його подивитися, в описі буде посилання на цей TikTok. 5 мов кохання. Хто їх створив, хто їх описав, що взагалі відбувається. Гері Чепмен. Це такий собі пан, який якраз описав усю концепцію 5 мов кохання. В нього там мільйон регалій, він там із родинами працює, і виступає, і книги пише, і взагалі дуже багато всього робить. Наскільки я зрозумів, саме перша книга називалась «5 мов кохання» або «5 мов любові». Тут дивлячись, як перекладати. Далі, на хвилі популярності, я так розумію, його понесло, і в нього зараз дуже багато варіацій для подружжя, для друзів, да, як хочете. Найбільше мою увагу зачепила книга, яка нещодавно вийшла в українському перекладі. Вона називається «5 мов кохання. Військове видання. Секрети стійкості». В авторах зазначені Гері Чепмен та Джослін Грін. Зацитую опис цієї книги з сайту «Книгарня Є». У тексті автори зосереджені на реальних труднощах, які виникають між партнерами, коли один або обидва пов'язані з військовою службою. Як знайти спільну мову, коли час – розкіш, а емоційний контакт постійно під загрозою. Книга дає відповіді на ці питання через приклад пар, короткі ситуаційні історії та систематизацію потреб, які ми висловлюємо у різний спосіб. Мова йде про 5 основних підходів до вираження любові: підтвердження словами, спільний час, подарунки, дії підтримки та фізичний дотик. Важливий момент. Книгу я не читав. Тобто сказати, що вона класна, ідіть читайте, я вам її рекомендую, я не можу. Проте звертаю увагу, раптом це комусь буде корисно. Наприкінці опису якраз і були описані ось ці 5 мов кохання. Давайте ми з вами по кожній пройдемось і детальніше розберемо. Перша мова кохання, яку ми обговоримо, це подарунки. Людина, у якої мова кохання подарунки, просто обожнює, власне, приймати подарунки. І дуже часто цінність подарунка взагалі не співпадає з його ціною. Тобто, умовно, людині подарували там якусь фінтіфлюшку, малесеньку таку дрібничку там за 100 гривень, а у людини просто буде маса емоцій. Фактично, коли людина, у якої мова кохання подарунки, отримує цей, власне, презент, для неї це підтвердження, що про неї подумали, про неї піклуються, якось про неї згадали, і це вкрай цінно. У відповідь люди з мовою кохання подарунки так само люблять робити презенти. Вони візьмуть додаткову зміну на роботі, щоб накопичити більше коштів.
Вони будуть вас отак от тормошити, казати: дай мені свій вішліст, щоб я точно тобі подарував, подарувала те, що тобі потрібно. Вони просто зроблять все, щоб зробити для вас найкращий подарунок, який тільки можна вигадати. Друга мова кохання, про яку ми поговоримо, це слова. Знаєте, як от про людей кажуть, люблять вухами. Оце ідеальний опис людей, у яких мова кохання слова. Такі люди, як правило, вони в принципі по життю ще аудіали. То це такі? Це люди, яким найлегше сприймається інформацію саме на слух. Для таких людей вкрай важливо в стосунках, будь то дружні, романтичні та будь-які, казали саме словами, що їх люблять, що їх цінують, що вони найкращі, вони там найприємніші, у них там, не знаю, найкращий стиль одягу ever і так далі, тому подібне. Тобто такі люди дуже люблять слухати саме компліменти, вони дуже люблять якраз от на слух, знову ж таки, сприймати якусь підтримку, емпатію, піклування і так далі. Для таких людей вкрай важливо, наприклад, коли їхній партнер, партнерка йде на роботу, щоб, власне, в останню секунду перед виходом цей партнер, партнерка там крикнули по типу «Кохаю тебе, я пішов, пішла». І, звісно ж, люди з мовою кохання слова будуть проявляти свою любов, власне, цими самими словами, фразами, діалогами і так далі. Вони будуть казати, як вони вас сильно люблять, вони вам будуть постійно казати, що вони вас цінують, що ви їхня підтримка, як вони вас обожнюють, яка ви прекрасна людина в їхньому оточенні, як вони цінують те, що ви у них є. І, власне, у відповідь їм почути якісь аналогічні слова, фрази їм буде вкрай приємно. Третя мова кохання, про яку ми поговоримо, це фізичний контакт, доторки. Люди, які мають таку мову кохання, це супер тактильні люди. Тобто це той самий друг, який може вас обійняти і просто 5 хвилин стояти і вас не відпускати. Типу, вам вже тяжко дихати. Ви кажете: будь ласка, відпусти. І людина така: зараз, зараз, ще декілька секунд, і я тебе відпущу. Вони обожнюють, коли з ними обіймаються. Вони обожнюють там торкатися руками, якось переплітати пальці зі своїми там партнерами, партнерками або друзями, близькими людьми. У відповідь вони так само своїх близьких будуть лоскотати, щипати, покусувати, обіймати, цілувати, от просто мати будь-який фізичний контакт, який, ну, власне, там партнер, партнерка, друзі, близькі люди дозволяють. Це ті самі люди, коли от спека і обійматися, ну, м'яко кажучи, проблематично, особливо якщо у вас там немає в будинку, в квартирі кондиціонера. Це та сама людина, яка буде лежати і хоча б мізинчиком вас торкатися. Є така штука, як тактильний голод. От ці люди найгостріше її відчувають, і їм вкрай складно от переживати якийсь там певний період без можливості саме до близької людини доторкнутися. Четверта мова кохання називається вчинки служіння або допомога. Для таких людей важливо, щоб кохання до них проявляли саме в рамках якихось дій. Тобто, якщо людина приходить до вас, ділиться якимись своїми проблемами, переживаннями, і в неї мова кохання, якраз от вчинки служіння або допомога, для такої людини вкрай важливо, щоб ви запропонували свою допомогу, і не просто на словах там ля-ля фа-фа, ой, як я тобі співчуваю і так далі. Для такої людини вкрай важливо, якщо ви там пообіцяли з чимось допомогти, щось зробити, то ви це зробите і ви вирішуєте його, її, їх проблеми. Аналогічно у відповідь ці люди готові вирішувати всі можливі проблеми. Це той самий тип людей, для яких дуже важко всидіти на одному місці. От приходить, наприклад, друг, подруга, Вони хочуть просто, щоб їх вислухали, хочуть, щоб їх просто там пожаліли, поспівчували, але така людина не може це просто фізично робити. Вона сидить і вже одразу продумує, ага, можна зробити ось так, можна вирішити отак, можна подзвонити тому, можна написати скаргу сюди і так далі. Тобто людина прийшла, хоче, щоб її просто вислухали, наприклад, знову ж таки, має там мову кохання слова, а людина, у якої мови кохання дія, вчинки, служіння, вона просто не може всидіти, їй треба бігти, вирішувати ці проблеми, бо саме так вона може продемонструвати свою любов. П'ята мова кохання – час, проведений разом. Для людини з такою мовою кохання вкрай важливо з близькою людиною проводити час разом. Це може бути похід в кіно, похід в театр, в кафе, в ресторан, це може бути навіть там спільне прибирання квартири, там будинку і так далі. Це отака, знаєте, класична історія, умовно, десь, можливо, це стереотип, але хлопець-геймер, дівчина читає книгу. Або навпаки, це може бути, що дівчина грає в комп'ютерні ігри, а хлопець читає книги. І от той партнер-партнерка, хто читає книгу, обов'язково прийде читати книгу саме в ту кімнату, де грає партнер. І в такі моменти, як правило, там партнер-партнерка одягає навушники, намагається також бути тихіше, ну це вже момент того, щоб не відволікати від читання книги. А от людині прям важливо, тобто вона може почитати в сусідній кімнаті, проте людина саме обирає йти в ту кімнату, де проводиться така ігрова сесія, для того, щоб бути разом. Люди з такою мовою кохання, вони дуже часто є якраз ініціаторами там зустрічі, спільного проведення часу. Вони запропонують вам все, що завгодно: театр, кіно, виставка, я не знаю, пригнути з парашута, от все, що захочете, от тільки важливо, щоб це було разом. Сподіваюся, зрозуміло вам пояснив концепт цих п'яти мов кохання, і давайте тепер перейдемо до частини відео, де ми обговоримо, чому так важливо партнера-партнерку любити саме їх мовою кохання, або не обов'язково партнера-партнерку, це може бути, знову ж таки, друзі, близькі люди, родичі і так далі. Давайте на метафорі. Уявимо собі, що є такий пан Ікс. І він зростав в родині, де постійно головною мовою кохання були подарунки. Тобто батьки, наприклад, були якимись суперкрутими бізнесменами, і їм трошки було не до спільного проведення часу, вони ніколи не обіймали цього пана Ікса, вони якось ніколи не казали йому слова, або дуже рідко, що вони його люблять, цінують і так далі, що він в них найкраще. І вони постійно давали йому там якісь фінансові можливості, дарували найкращі подарунки, найостанніші моделі, там, не знаю, айфону, техніки і так далі. Відправляли його там у дитячі табори за кордон і все в такому дусі. І ми розуміємо, що, по суті, єдина мова кохання, яку знав цей пан Ікс, це мова кохання подарунки. І, скоріш за все, саме проявляти своє кохання і приймати кохання у свою сторону він так само буде через подарунки. Власне, цей пан Ікс виростає і зустрічає собі таку панну Ігрек. Знаєте, як ото о панна Інно, панно Інно. Панна Ігрек виросла в геть іншій родині. Їй рідко дарували якісь подарунки, і тільки на якісь великі свята. Їй рідко казали, наприклад, що її люблять, проте її дуже любили батьки обіймати. Вони постійно якось її обіймали, цілували, могли там по-доброму за щічку вщипнути і так далі. Тобто мова кохання, через яку, власне, батьки кохали панну Ігрек, це мова кохання доторка, фізичний контакт. Пройшов якийсь час, знову ж таки, панна Ігрек виросла і якраз сформувалась як особистість, яка приймає в свою сторону кохання через якраз фізичний контакт, доторки, і віддає любов якраз саме, знову ж таки, через фізичний контакт, доторки. Далі пан Ікс і пан Y, власне, зустрілись, покохали один одного і починає там якось будувати свій побут, стосунки і так далі. І пан Ікс на постійній основі починає думати, що ж подарувати пані Y. Тобто він, знову ж таки, уважненько слухає, можливо, їй щось хочеться там, не знаю, з одягу, з косметики. Він постійно там може брати якісь, знову ж таки, якісь додаткові зміни на роботі. Тобто він робить все від нього залежне, щоб проявити свою любов якраз через подарунки. Пані Y це приємно, вона приймає подарунки, проте разом з тим вона на постійній основі намагається мати якийсь оцей фізичний контакт з паном Ікс. Тобто вона постійно там, не знаю, хоче його обійняти, вкусити за мочку уха, якось поцілувати його в щічку або в губи, ну якісь такі моменти проявити. І знову ж таки, пану Ікс це приємно, проте він не розуміє, боже, ну чого вона така тактильна, чому так багато, от там умовно є подарунки, це класно подарунками проявляти свою любов, оце така супер-мега тактильність для мене незвична, я цього не розумію. І у нас виходить такий дисонанс, де, по суті, партнери в повному обсязі проявляють любов, проте до отримувача ця любов в повному обсязі не доходить, тому що кожен із них, що пан Ікс, що панна Y, опирається на своє уявлення, як варто проявляти любов. І було б класно, якщо пан Ікс з пані Y переговорили, якось провели комунікацію і зрозуміли, що в них різні мови кохання. І, власне, щодо розуміння того, що пану Ікс важливі подарунки, а пані Y важливі фізичні доторки. І сталося б так, що пан Ікс став би частіше таким ініціатором обіймів, наприклад, і поцілунків, а пані Y знала би, що мова кохання її партнера – це подарунки, і вона частіше б готувала якісь би там невеличкі сюрпризи, подаруночки і так далі. Звісно ж, це якась метафорична ситуація. Я допускаю варіант, що, наприклад, пан Ікс міг вирости в родині, де от якраз постійно його задарював подарунками, і йому це навпаки остогидло. Тобто він виростає, він дізнається, наприклад, про концепцію 5 мов кохання, і він розуміє, що подарунками не він, ні до нього він не хоче відчувати кохання. Це, наприклад, буде якось тригерити досвід, і йому може здаватися, що коли йому дарують подарунки, що начебто від нього навпаки намагаються відкупитися. І він проявляє свою мову кохання, наприклад, знову ж таки, через слова, або через фізичний доторк, або через проведений час разом. Тобто, наприклад, робить все те, що не робили його батьки. І панна Y – це така аналогічна ситуація, тобто вона могла вирости там, наприклад, в не дуже багатій родині, де виключно, наприклад, її обіймали, і їй стало набагато цінніше, щоб її партнер, наприклад, той же пан Ікс, казав, що він її любить. Або, наприклад, дарував так само подарунки, тому що, знову ж таки, вона цього недоотримала в дитинстві. Сценарії можуть бути абсолютно різноманітні, абсолютно ми всі по-різному сформовані зі своїм унікальним досвідом. Мені лише хотілося донести думку, от чому так важливо кохати там партнера, партнерку, друзів, близьких людей їхньою мовою кохання, для того, щоб вони якраз в повному об'ємі відчували вашу любов. Це, знаєте, як є ситуація от людини, у якої там, наприклад, якісь гарні фінансові статки, і людині приносять що подарунок за 100 гривень, що за 1000 гривень, що за 10 тисяч гривень. У людини реакція буде абсолютно однакова. Не тому, що якісь подарунки погані, вона буде вдячна, вона скаже дякую, але в неї от реакція буде на всі ці три подарунки абсолютно однаково, тому що для неї цінність цих подарунків, ну, просто типу the same, однакова. А от в ситуації, наприклад, коли ви підійдете, вручите цей подарунок і обіймете цю людину, і там чмокнете в щоку і скажете там з днем народження, люблю тебе, обожнюю, людина просто там візжати від захвату буде. Тому що якраз її там мова кохання — це, знову ж таки, там обійми, слова, а не там подарунки. Знову ж таки, супер банальна, тривіальна ситуація, десь, можливо, навіть стереотипна, це в ситуації, коли дівчина хоче отримати букет від хлопця. Але, по суті, дуже часто дівчата не скільки хочуть отримати цей букет, а саме оцей акт уваги. Тобто їй буде неважливо, він принесе там малесенький букет, середній, великий або гігантський, якийсь там, да, 1001 роза, ніж той самий факт, що він пішов, згадав, що він там давненько не дарував квіти, згадав, які там в неї улюблені, або просто там їй не принципово, в неї дуже багато улюблених квітів. Він їй купив цей букет, приніс, подарував, і знову ж таки не з формата «ну на, ти ж хотіла, ти ж так просила цей букет», а «кохана, я знаю, як ти любиш отримувати квіти, от я там давненько тобі не дарував, я згадав, от, будь ласка, прийми цей букет, сподіваюсь, він тобі сподобається». Важливий момент. На мою суб'єктивну думку, люди дуже рідко мають якусь одну мову кохання. От людина тільки про подарунки, або людина тільки про слова. Орієнтуючись на свій досвід, мені здається, якась важливість будь-якої з мов кохання для мене, вона, ну, типу, більш-менш на одному рівні. Фундаментальне питання: як дізнатися мову кохання близької людини? Ну ж таки, елементарна відповідь – спитати. Насправді дуже багато конфліктних ситуацій, якихось проблем вирішується просто тим, що люди сідають і з позиції рівний рівному з одним одним спілкуються. Інше питання, що не всі люди якби вміють адекватно, раціонально, екологічно комунікувати, тому що, знаєте, там в трирічному віці начебто навчились базікати, а робити це якісно – ні. Тут ви можете стикнутися з такою ситуацією, що ні ви, ні ваш там друг, партнер, партнерка, в принципі, будь-яка близька людина не знає, яка в неї, в нього, в них мова кохання. І тут якраз важливо, наприклад, вімкнути це відео, разом подивитися і подумати. І є ще такий простіший спосіб – це знайти просто в інтернеті, так і само і вбити просто в Google пошука 5 мов кохання тест. Я рекомендую вам пройти декілька тестів, 2-3 з різних сайтів, знову ж таки, для того, щоб побачити якийсь такий, знаєте, середній результат. Проходячи тест, власне, отримуючи результати, варто поміркувати, чи дійсно результати тесту вам підходять, на вас там лягають, за необхідності може перепройти цей тест. Якщо ви розумієте, що під час проходження тесту ви там були не зовсім щирими. Знаєте, це як проходити якийсь психологічний тест на визначення типу особистості, і ти відповідаєш не так, як дійсно відчуваєш, а так, якби тобі хотілося б, щоб ти мав відповідати. Ну, щось по типу такого. Тобто ти хочеш вибрати варіант А, але такий, ні, я думаю, що кращий буде результат, якщо я виберу варіант Б. Але фішка в тому, що в подібних взагалі тестах психологічних немає формату правильна, неправильна, краще, гірша відповідь. Ви маєте проходити цей тест максимально щиро, відверто, для того, щоб він вам видав, власне, правильний, коректний результат. І, власне, після проходження тесту ви можете дати так само близькій людині Або, до речі, це може бути класний час, проведений разом, тобто ви берете свої телефони, сідаєте поруч, кожен проходить там тест, потім ви отримуєте результати і це обговорюєте. Якраз якщо у когось з вас або у вас двох, там з близької людини, якраз головна така фундаментальна або ну просто одна з мов кохання — це час, проведений разом, то це якраз і буде цей самий класний час, проведений разом. От, в принципі, все, що я хотів вам розказати сьогодні про 5 мов кохання, про цю концепцію. Поговорили, як її визначити, що це таке. Тому розкажіть мені в коментарях, чи чули ви раніше про цю концепцію. Можливо, ви відслідковуєте, як якийсь пріоритет мов кохання в вашому житті змінюється. Наприклад, декілька років тому ви супер цінували, коли вам роблять подарунки, а зараз для вас, наприклад, система там цінності координат змінилась, і для вас більш цінніше, коли вам кажуть, що вас люблять. І вже традиційно я вас віртуально обіймаю, якщо ви цього хочете і вам це комфортно. Бажаю вам мирного, тихого дня або, в принципі, часу доби. Досліджуйте себе та свої мови кохання, діліться результатами в коментарях, якщо бажаєте. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій Telegram, Instagram, TikTok, всі посилання є в описі. Знову ж таки, повторюсь, віртуально вас обіймаю і побачимось в наступних роликах.